Сьогодні ми всі є свідками, коли Українську православну церкву намагаються зробити ворожою по відношенню до українського суспільства. Потік брудної інформації, яка щоденно висвітлюється в засобах масової інформації, стає приводом для відкритого переслідування нашого духовенства та мирян, а також часто стає підставою для осквернення та актів вандалізму храмів У П Ц. Про упереджене ставлення до Української православної церкви з боку окремих представників влади свідчить також і розпорядження Міністерства культури України щодо дозволу служити Київському патріархату в трапезній церкві національного заповідника Софія Київська. Кабмін майже таємно, в стислі строки погодив виділення розкольникам храмового приміщення території Софійського заповідника. Незважаючи на розгалуженість і багатогранність діяльності нашої церкви, незмінною основною місією залишається молитва. Пріоритетним завданням пастиря є духовна опіка парафіян, а це в першу чергу звершення богослужінь на вірній йому парафії, організація нормальної персональної сповіді вірян та духовне виховання. Якщо це є, то паства стає сильною та внутрішньо згуртованою. Як показує досвід останніх років, лише там, де сильна дружина, дружна паства, де парафіяни об'єднуються навколо храму та свого пастиря, у такій громаді важко посіяти смуту чи провести так звані референдуми щодо зміни конфесійної приналежності. І навіть прийняття таких відверто дискримінаційних проєктів, про які згадувалося вище, не зможе відділити духовно окріплих людей від істинної церкви. Але ще раз наголошую, що для того, щоб мати таку духовну сильну паству від нас, як пастирів, вимагається, щоб ми самі жили благочестиво, щоб ми своє життя розтворили молитвою, персональною молитвою, а не тільки церковною, щоб ми самі собою показували добрий приклад боголюбивого життя, а також, щоб ми духовно правильно організували парафіальне життя, роблячи основний акцент на богослужінні, на таїнстві сповіді та духовному вихованні пастви. Сьогодні на багатьох парафіях Київщини є особлива категорія вірян, вимушені переселенці зі сходу України. Ретельні, ретельної уваги також потребують військові, які брали участь в воєнних діях на сході України і нині повернулись додому. Ці люди, крім матеріальної підтримки, потребують і духовної опіки. Тому, а тому прошу уважно, уважно ставитись до потреб таких людей та докласти максимум зусиль, щоб допомогти їм якнайшвидше реабілітуватись.